Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо про звук Ч, тому що надзвичайно багато запитів отримую стосовно того, як його правильно промовляти, чи правда, що він завжди твердий, і чому ми кажемо «читаю» з твердим звуком, але очікування ніби щось не так. Давайте розбиратися в тому, як правильно промовляти звук, чи він справді є твердим, наскільки твердо треба промовляти його в українській мові і взагалі що робити з цим звуком для того, щоб звучати красиво українською. Поїхали! Тож, давайте розпочнемо з того, як правильно промовляти звук Ч. Для регіонів західної частини України характерна надзвичайно тверда вимова звука Ч. Проте вона так само, як і м'яка вимова Ч, є не нормотиповою. Тож нам необхідно унормувати своє мовлення за рахунок правильного усвідомлення артикуляційної позиції і самого звука в слові. Давайте розбиратися. Звук Ч завжди твердий. Що це означає? Це означає, що цей звук має певну артикуляційну позицію, яку ми розберемо далі, і не змінюється. От, наприклад, звук Т є і твердий, і м'який. От звук Т, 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 Т. Це твердий варіант. Він характерний тим, що язик торкається альвеолярних відростків вгорі за зубами верхніми. І ми промовляємо цей звук напруженим кінчиком Т, Т, Т. А от його м'який еквівалент Т, Т, Т промовляється м'яким кінчиком, більш розслабленим і, відповідно, звук м'який. Це зовсім інший звук. Тож, розберемося зі звуком Ч. Чому немає Ч? І як правильно артикулювати далі? Згідно українського правопису, звук Ч завжди твердий, але він може бути пом'якшений, коли зустрічається з І. Тому очікування, пом'якшений звук, очікую, а чипси, читаю, чуття завжди твердий звук. Тож для звука Ч нам необхідна одна правильна артикуляційна позиція. І, власне, ми її і будемо використовувати. Це промовляння звука, коли язик приймає форму чашечки, тобто коли бокові краї направлені до верхньої щелепи, При цьому кінчик напружений і прямує до середньої частини твердого піднебіння. Ч, Ч, Ч. Також важливо зазначити, що при цьому губи намагаються витягнутися вперед, зуби відкриті, а повітря, яке ви видихаєте, є теплим. Звісно, до постановки звука Ч ми не можемо перейти, коли у нас немає звука Т і Ш, бо це складотворчі цього звуку. Тож, що нам необхідно знати про артикуляцію Ч? Треба перевірити, чи під час вимови звука Ш у нас язик знаходиться у формі чашечки вгорі. Це надзвичайно важливо, тому що якщо ваша вимова звука Ш передбачає опускання язика вниз, то Ч ми не ставимо, тому що все-таки треба почати з першого звуку, зі звуку Ш. Тому я закликаю вас почати і подивитися моє відео про постановку звука Ш, і тоді ви зрозумієте, що лише після виконання тих вправ ви можете перейти до цього відео. Тож, давайте вирушати далі. Нам необхідно пропрацювати рухливість кінчика язика і уміння утримувати бокові краї. Я рекомендую, якщо у вас є звук Ш, а я певна, він у вас є, або ви вже його натренували, то що необхідно зробити? Промовляємо звук Т, Ш по черзі. Т, Ш, Т, Ш, Т, Ш. А тепер швидше Ч, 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 Ч. Це я направила язик, він такий більш м'який звук зараз став, в позицію звука Т, трошки ближче до зубів. Але тепер буду навпаки ставити язик трошки далі, вглиб твердого піднебіння до цього куполу, до підйому. Це буде звучати так. Ч, ч, ч. А тепер швидко. Ч, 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 ч. Одразу рекомендую автоматизовувати звук Ч в складах ча-ча. Якщо вам здається, що звук трохи м'який, то все ж треба простимулювати кінчик для того, щоб він збирався і ставав широким. Швидко це можна зробити, коли ми покусаємо кінчик язика. Або поведемо ним за нижніми зубами. І переходимо до постановки Ч. Ч, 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 ча, че, чи, чо, чу.
Ось так звучить чудово. Також для того, щоб правильно звучати українською, вам необхідно розібратися з тим, що звук Ч – це специфічний звук української мови, і треба розуміти, що часто він передає слова іншомовного походження. Тож, наприклад, чіпси – переклад неправильний, а от чипси говорити правильно. Тож, якщо ви використовуєте в своєму мовленні слова іншомовного походження, перевірте, швидше за все, ч при збігу буде там у них твердим, а не пом'якшеним. Проте зараз точаться дискусії про те, наскільки сильно треба пом'якшувати або робити твердим звук. Я рекомендую вам звертати увагу на те, що це має бути середнє звучання, не надто м'яке і не ч, ч, ч. Це прямо аж кінчик від'їжджає до краю твердого піднебіння. Це теж неунормована вимова. Проте мені здається, що зараз з розквітом української мови, з відродженням її, з поверненням правопису українського, я думаю, що ця проблема з достатньою або недостатньою артикуляцією звука Ч зникне, тому що ми бачимо класні зразки української мови і на дублюванні фільмів у кінотеатрах, і ми бачимо круті зразки української мови в дикторів телебачення, в ведучих, радіоведучих. Це надзвичайно приємно, тому що це люди високої професійності, ті, хто багато вкладають в свій артикуляційний апарат, в своє звучання, і нам необхідно також розвивати оцю наслуханість української мови, тому що ми розуміємо, що багато людей не мають цього еталону і не мали в якийсь свій час. Тому закликаю вас більше звертати увагу на мовлення людей, у яких воно поставлене і звучить. Звичайно, я пропустила ще акторів театру, це також дуже класний зразок для наслідування. Мені подобається також слухати аудіокнижки українською, особливо у якісному озвучуванні. І якість українського озвучування, мені здається, просто колосально виріс, тому що затребуваність зараз професіоналів, дикторів, акторів збільшується з колосальною швидкістю. Всім треба, щоб вони володіли українською, мали гарну вимову, тож ми на них також можемо рівнятися. Я вас, власне кажучи, і закликаю це робити. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Мені надзвичайно приємна ваша підтримка, тому що ваш лайк і коментар додають мені сил продовжувати вести свій контент.
Підкреслю також, важливо, що цей контент виходить якісно українською. Я також багато працюю над власною вимовою, мовленням, голосом і артикуляцією, тому ви також можете споживати якісний український контент завдяки цьому. Дякую вам щиро і закликаю дивитися відео щотижня, двічі на тиждень, <laughs> у середу та неділю о 19:00. Вдячна вам за вашу підтримку і до зустрічі в наступних відео. Па-па-па-пам!